Друзі, всім привіт, іде дощ, але це не біда. У нас в наявності є гарні автомобілі, які треба мені вам показувати, а вам треба їх купляти. Переді мною стоїть Volkswagen Passat NMS 15-го року випуску. Автомобіль приїхав з Америки з пошкодженнями, як написано по бітфаксу, спереду і ззаду, але не суттєві на даний момент часу. Що цікаво, автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено особисто. Головне пошкодження чи основна причина, напевно, через яке цей автомобіль тут, а не в Америці, був замінений двигун. В двигуні заміненому пробіг 75 тисяч миль, приблизно схожий пробіг з одометром цього автомобіля. На даний момент часу навіть успіли зробити невеличку комп'ютерну діагностику. Є пару помилочок, але що цікаво, що цепок в гарному стані. Так, по машинці. Це Limited Edition 15 року випуску, 1.8 турбобензин на легкосплавних дисках 18 розміру, гарна літня гума встановлена, мокрий асфальт, колір темно-сірий, автомобіль притонований, є нюансики по задній пленочці, бачите, вже взялись пузирьками такими. І ось є оцей невеличкий така подряпина, поцарапина, вм'ятина на кришці багажника. Ось вона. Камера заднього огляду, доволі просторий багажничок. Що цікаво, в цьому автомобілі є повнорозмірне запасне колесо і саперна лопата. Так само є і інструменти. По салону. Салон світла шкіра, автомобіль чистесенько, автомобіль тільки щойно приїхав з хімчистки. Все тут цікаво, класно, підлокітник з підстаканниками, повний електропакет склопідіймачів. По салону питань нема, бо в автомобілі пробіга 81 тисяча миль або 131 тисяча кілометрів. Маємо переднє електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання, датчик світла, шкіряне мультикермо, але кнопочки знайдемо лише зліва. Круїз-контроль, якась лампочка у нас не горить, приборна панель нам про це нагадує. Плюс до всього автомобіль на кондиціонері, підігрів передніх сидінь є, камера заднього огляду так само виводиться, так? Сенсорний дисплей, ручничок робить. Масла та фільтра в цьому автомобілі замінені, але єдине, що це треба ще підзаправити кондиціонер, додати фреону. Ще забув додати, що запуск в цьому автомобілі з кнопки. Що саме головне, автомобіль 15-го року випуску, ціна реально крута, це 12,5 тисяч доларів. Серед своїх конкурентів, які у нас були, на даний момент часу є на майданчику, ціна досить приваблива. 15 рік випуску за 12,5 тисяч, бензин на автоматі з досить непоганою комплектацією, з невеликим пробігом і симпатична сама по собі машинка в комплектації Limited Edition. Тож, друзі, кого цікавить Passatики, є у нас прекрасний варіант за непогану ціну. Звертайтесь.